Так, давайте ж з вами розберемось, як правильно ставати на болгарських випадах, щоб ви відчували сідницю, не поперек, не квадрицепс, не ікроножні м'язи, а іменно сідниці. По-перше, висоту цієї штуки, на якій буде задня нога, потрібно ставити нижче коліна сантиметрів на 10-5. От якщо подивитися, от моє коліно, і десь сантиметрів 10-15 нижче коліна. Тоді ви не будете відчувати передню частину стегна. Потім постава ног. Коли ми ставимо ногу, ми стараємося ставити ноги не в одну лінію, тобто задня нога і робоча нога не повинні стояти в одну лінію. Ми задню ногу відносимо трохи назад. Як ми стоїмо, отак по цій же лінії задня нога уходить назад. Далі дивимося за положенням стопи. Ми її ставимо не отак от. Тут ми вроді все правильно стали. Ставимо так, ну, то це неправильно, тому що у нас буде перерозтягуватися біцепс стегна, і ми будемо починати відчувати поперек. Ми цю ногу робимо от так. Бачите? Поверну. Потім уже хапаємо гантельки і робимо цією вагою, ми будемо відчувати тільки сідниці. Тут поперек повністю розслаблений. І робимо не менше 15 повторів. 8-10 – це дитячий сад. Робимо 15, а то і 20 разів. Бачите, за рівновагу мене не хиляло, тому що я стою не в одну лінію. Моя нога стояла тут. І на вигідній позиції стояла задня нога. Фу, другу ногу поїхали.